Вашу спільноту колядою, заколядувати вас вам. Ви так тут чисельно зібралися, і це ваші матері молитви.
Це наші матері в молитві тут всі. Так. А це прибули до нас колядники з Іваниківки. Ми запрошуємо, заходьте сюди ближче до нас. Ходіть ближче, ходіть.
Іди сюди. Можна сюди?
З Новим роком і з Василем ми вступили у ваш дім. Щастя і здоров'я ми бажаємо вам усім. То Ісус Христос на сіні, що приходить спасти світ, дасть вам радість і здоров'я і прожити много літ.
Із синіх гір, із бистрих рік, з Новим роком шлем привіт!
І з Новим роком та Василем вас вітаю, всім здоров'я я бажаю, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям та дівчатам на гуляння, малим діткам забавляння, Христу Богу вихваляння.
Тікай, старий роче, ми тебе не хочем, ми хочем нового Христа рожденого.
Скільки в небі є зірок, щоб було у вас дочок, скільки в лісі є дубів, щоб було у вас синів.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб велося у Господі, і в саду, і на городі, щоб не було суховіїв, і щоб вітер, вітер тепло віяв, щоб родили груші, вишні, і щоб дочки заміж вийшли, і щоб хлопці поженились, усі в хаті помістились, щоб були як маків цвіт, щоб радів вам увесь світ, Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило із землі, щоби хліб був на столі, щоб добра було доволі і не знали, щоб розлуки ваші діти і онуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило у вас. Хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає.
Сію, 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 посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, усяка пасниця, цибуля як дуля, мак як кулак, морква густа, помідори рясна. Сію вам цю Божу днину, щастя й силу у родині. Дай вам Боже бід не знати, смуток в хату не впускати. З Новим роком вас вітаю і добра я вам бажаю. З року в рік, щоби велось, були всі здорові, щоб не бракло у житті щирої любові. І засієм щедро ми все, що серце побажає. Хай малесенький Ісус вас в житті не полишає. З Новим роком вас усіх! Христос!
Христос ся рождає.
З нагоди Василевих іменин я вітаю весь ваш дім, хай сонечко сяє із ясного неба, бажаю всього, чого вам тільки треба, міцного здоров'я, доброї надії, щоб завжди збувались задумані мрії. Нехай добро прибуває, як струм здорової джерельної води, а зло десятими стежками минає. Бажаю щастя і ніякої біди. Нехай на вашій ниві колоситься жито, волошки цвітуть і
І многая, многая літ промайнуть.
Прощавайте, господарі, нам закінчувати час. Як будемо ми здорові, завітаємо ще до вас.
Тепер, друзі, поспішаймо і на славу заспіваймо.
Родився.